Шановні виборці округу номер 13, я, Davidenko Микола Анатолійович, звертаюсь до вас як кандидат до Бориспільської міської ради по вашому округу. 31 жовтня 2010 року відбудуться вибори депутатів. Вам надається право вибрати із всіх претендентів найдостойнішого, який буде представляти і відстоювати ваші інтереси в органах місцевої влади, вирішувати ваші проблеми як сьогодення, так і на майбутнє, для того, щоб змінити життя на краще.
Микола Davidenko – директор підприємства телерадіокомпанія «Бориспіль». У депутати балотується вперше. Округ під номером 13 обрав не випадково, адже сам проживає у одному з цих будинків. А отже, і про проблеми місцевих мешканців знає не з чуток.
Створення мікрорайону, що знаходиться в межах вулиці Нової, 2, бере початок в 1988 році. Якщо в народі його називають мікрорайон Голлівуд. Перший будинок на нашому мікрорайоні був збудований в 1988 році на кошти заводу «Прометей». Сьогодні на мікрорайоні Голлівуд проживає більше 1500 мешканців. Однією з основних проблем мешканців нашого мікрорайону є забезпечення якісною питною водою. Це можна вирішити побудовою бювету і відновлення свердловин, які на сьогоднішній день не працюють.
До виборчого округу номер 13 входять вулиця Нова, 2, будинки під номерами 4 та 6, що по вулиці Шевченка, а також вулиці Ворошилова, 1 травня, Стадіонна, Банківська, провулки 1 травня та Кооперативний.
По вулиці Шевченка, що знаходиться по вулиці Шевченка 4, 6, також є. Кожним роком кількість автомобілів на нашому мікрорайоні збільшується. І одним із пріоритетів моєї передвиборчої програми є облаштування стоянок.
Очолюване Миколою Анатолійовичем підприємство бере активну участь у соціально-економічному розвитку Борисполя. Фінансово підтримує будівництво Свято-Миколаївського храму, Центр інвалідів «Наш дім» та благодійний фонд «Діабетик».
Мешканці цих будинків завжди невдоволені тим, в якому стані знаходиться прибудинкова територія і дороги. Тому я вважаю за потрібним більше уваги приділяти благоустрою території. Однією з проблем мешканців нашого мікрорайону є надійне електропостачання. На сьогоднішній день розподільчий пункт трансформаторної підстанції, де я знаходжусь, не підпорядкований ні РЕСу, ні ЖЕКу.
Микола Davidenko готовий працювати в команді однодумців з метою своєчасного вирішення ваших проблем та проблем міста задля комфортного проживання в ньому.
Мешканці будинків, що проживають на вулиці Шевченка, 4-6, також хвилюють проблеми благоустрою території, облаштування стоянок та смітника, який їм дошкуляє. Вирішення вищезгаданих проблем виборців округу номер 13 я бачу у створенні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де кожен мешканець квартири стає співвласником прибудинкової території і додаткових приміщень. Давайте змінимо життя на краще разом.